Мої вітання мешканцям міста літаків і світлофорів. В ефірі телеканалу «Бориспіль» прогноз погоди та я його ведуча Олена Каліновська. Пропоную вам ознайомитися із синоптичною картиною на вихідні. За прогнозами Укргідрометцентру, в Україну йде потепління із південних широт. На півдні та у західних областях температура повітря становитиме місцями плюс 15, плюс 17 градусів. На решті території України очікується в межах плюс 5, плюс 12. На північному сході плюс 3, плюс 6 градуси. Вітер південно-західний 5-12 метрів на секунду. На півдні місцями пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду. Згідно з повідомленнями синоптиків, на сході країни буде сонячно. Температура повітря у світлу пору доби від 12 до 15 градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів знизяться до мінус 1, а в Луганській області до мінус 5. На півдні України вихідними буде сонячна погода. 22 березня температура повітря вдень буде до 17 градусів тепла, а вночі до нуля. А 23 березня температура повітря підвищиться до 18 градусів з позначкою плюс, а вночі знизиться до плюс 5. У західних областях України вихідними буде хмарно, але опади малоймовірні. Стовпчики термометрів показуватимуть вдень від плюс 18 до плюс 21, в суботу вночі плюс 3 градуси за Цельсієм, а в неділю вночі температура повітря буде до плюс 8. Вихідними у центрі країни 22 та 23 березня суха ясна погода. Позначки термометрів вдень піднімуться до плюс 19, вночі буде до плюс 7. У північних областях вихідними буде ясна погода. В світлі години доби температура повітря прогріється до 17 градусів тепла в суботу. В неділю вдень стовпчики термометрів сягатимуть позначки 19, вночі до плюс 3 в суботу та до плюс 7 в неділю. 22 березня у Борисполі небо буде ясним. Таким воно й залишиться протягом всього дня. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень сягатиме позначки плюс 19, а вночі знизиться до плюс 4. У неділю, 23 березня, у Бориспіль остаточно прийде весна. Протягом всього дня буде сонячно. Вдень температура повітря сягатиме позначки 19 градусів тепла, а в темну пору доби стовпчики термометрів знизяться до плюс 5. Вітер південно-західний 5-12 метрів на секунду. Я родилась в Казахстане, выросла в Днепропетровске, и мой родной язык – русский. Когда я переехала в Борисполь, я ни разу в этом городе не услышала слова «москалька». Украина меня воспитала и вырастила как родную. И неважно, на каком языке я говорю со своими друзьями, а по совместительству и коллегами, они меня понимают и поддерживают. А на вопрос, ущемляют ли мои права, я твердо могу сказать «нет». Для меня было несложно выучить украинский соловьиный язык, ведь я люблю Украину, ее культуру, а главное – людей. Україна єдина і неподільна. Слава Україні!